Бронювання на паузі та повна перевірка критичності. До 15.11.2024 року процес бронювання співробітників призупинено. Що буде 16 листопада, ніхто не знає. Постановою Кабінету міністрів України від 22.10.24 року номер 1204 внесено зміни до критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки, критично важливими для ЗСУ. Критерії доповнено пунктом 6 прим. 1, відповідно до якого орган, який прийняв рішення про визначення підприємства критично важливим, може проводити перевірку відповідності підприємства критеріям. За результатами проведеної перевірки орган може прийняти одне з наступних рішень. Перше. Визнати підприємство таким, що не відповідає критеріям критичності, та скасувати статус критично важливого для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Відтак, ваші співробітники втратять бронювання. Друге. Визнати підприємство таким, що відповідає критеріям критичності та є важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Копію рішення, прийнятого за результатами перевірки, відповідний орган в одноденний строк з дня його прийняття надсилає Мінекономіки, Міноборони, СБУ, Службі зовнішньої розвідки, розвідувальному органу Міноборони та Мінцифрі. Ми триматимемо вас в курсі про наступні зміни в діючому законодавстві, але радимо не нехтувати своїми правами за наявності правових підстав оформлювати статус критичності та право на відстрочку для окремих співробітників. І, звісно, допомагаємо ЗСУ.